А чому саме ви вирішили працювати в цьому проєкті «Жінки. Майбутнє без обмежень»?
Тому що зараз це дуже важливо, дуже багато чоловіків зараз на фронті, і жінки не справляються самостійно, тому дуже важливо підтримувати саме жінок і тих, які втратили чоловіків, втратили домівки, втратили дітей, для того, щоб стабілізувати їх, допомагати бути в соціумі, знаходити якісь цінності, які будуть їм допомагати виживати. Найчастіші запити – це втрата, другий запит – це про самореалізацію. Ще були запити на те, щоб стабілізувати і гармонізувати сімейні стосунки з чоловіком. Також зверталися з запитами, як гармонізувати стосунки з дітьми, щоб допомогти їм адаптуватися до школи, як взагалі жінкам адаптуватися в новому просторі, в новому городі, на новій роботі. Ну, це більш про стабілізацію і стресостійкість.
Балтяни дуже вдячні вам за те, що ви приїхали до нас в гості, за те, що ви дали нам такий релакс, за те, що підняли нам настрій, за те, що показали, що не все загублено, що все краще і надія завжди у нас ще впереді.
Дякую заходу «Жінки без обмежень» за те, що ми мали змогу з'єднатися у цьому колі, за те, що ми мали змогу поспілкуватися та розказати своє саме сокровенне. Це дуже важливо для жінок, бо жінкам потрібно спілкування, а нам так цього не вистачає. Ми дуже надіємось, що це не останній раз, і дуже хочеться ще раз вас побачити у нас, щоб ви з'єднали нас разом.
Молодці, і було б добре, якщо б його було почаще і побільше.
В сьогоднішньому заході мені сподобалося те, як наша психологиня працювала з групою, як вона відчувала нас, які ми робили вправи.
Молодці.
Це було дуже корисно, і ми захотіли збиратися так частіше.
Які навички ви вже отримали в процесі проходження проєкту «Жінки. Майбутнє без обмежень» і чим можете поділитися?
Я навчилася різним технікам по візажу. Я навчилася, як правильно вести себе перед камерою. Я навчилася, як подолати свій плохий стан та свою тривогу.
Як вам проект? Чи хотіли би ви прийняти ще участь у подібних проектах?
Я скажу, що так, тому що я отримала купу задоволення від цього проекту, і я б хотіла ще таких багато проєктів, тому що це дуже класно і кльово.
Жінки майбутнє без обмежень дозволяють ну, жінці становитися більш щасливою, тому що в неї з'являються друзі, в неї з'являються якісь нові знання, вона розквітає, розвивається. І це дуже добре, особливо зараз, в цей час, коли це ми так потребуємо. Дякую за підтримку.